Вітаю вас, шановні садівники та городники. Не лякайтеся, але пора починати розсадний сезон. Так, саме зараз, у грудні, під Новий рік можна починати сіяти квіти тугодуми, яким від сходів до цвітіння потрібно десь 5-6 місяців. І зараз розповім по порядку про усі квіти, які я посію найближчим часом на розсаду. Можливо, і ви надихнетеся і щось собі виберете. Але ви можете сказати, що на упаковках цих культур виробник вказує терміни посіву у січні, лютому і навіть у березні. Але я скажу так, не варто сліпо вірити тому, що написано, бо квіти не встигають розкрити увесь свій потенціал. І перша квітка – це глоксинія. Донедавна я глоксинії не вирощувала зовсім, бо думала, що дуже багато клопоту з нею. Але, абсолютно випадково посіявши ці прекрасні квіти, тепер я щороку купую нові сорти і вирощую розсадою. Сіяти їх потрібно в грудні, і тоді, приблизно наприкінці квітня, у вас вже будуть пишні шапки розкішних дзвіночків. Посів я здійснюю у квітковий ґрунт, який змішую з вермікулітом. На 3 літри готового квіткового ґрунту я беру 1 літр вермікуліту. Полив ґрунту необхідно провести до того, як ви приступите до посіву. Насіння глоксинії виглядає як драже. Треба розподілити гранули по ущільній поверхності ґрунту і притиснути злегка подушечкою пальця. Після цього за допомогою крапельок води треба замочити гранулу. Це обов'язково, бо якщо оболонка не буде розмочена, то сходів ви не дочекаєтеся. А далі накриваємо контейнер кришкою і ставимо в тепле місце. Друга рослина – це еустома. Це та квітка, яку хочуть виростити усі, але виходить це зробити лише у одиниць. До щасливчиків належать ті, хто здійснює ранній посів. У тих, хто відсіється в грудні, еустома буде на бутонах уже до травня. Як сіяти? Або по поверхні ґрунту, або в торф'яні таблетки. У ємність також сіємо, яку потрібно закрити прозорою плівкою або кришкою. Еустоми сходять на світлі. Поки не з'являться крихітні сходи і перші пару тижнів після кришку прибирати не можна. Потрібен парничок, де зберігається постійна вологість. Поки насіння не проросте, я оприскую його з пульверизатора, а потім під кожен сіянець капаю водою піпеткою або спринцовкою.
Третя рослина – це бегонія. І знаю, що на пачках з бегонією виробники пишуть терміни посіву січень або лютий. Але, поклавши руку на серце, жодного разу посіяне в цей час сіянці не зацвітали у червні. Зазвичай вони доростають до кінця літа, а мені дуже хочеться раніше, щоб ще до тепла у мене вже були міцні, готові до цвітіння кущики. І нагадаю, що бегонії сіємо теж по поверхні ґрунту і теж під плівку або під кришку. Насіння бегонії краще сходить без додаткового освітлення. Я пробувала і так, і сяк, але без ламп сходи з'являються швидше. Четверта рослина – це пеларгонія ампельна. Я сію ампельні пеларгонії в грудні. І в лютому це вже дуже пристойні кущики, які я стрижу з метою формування. Усі черенки в лютому просто відмінно вкорінюються. Зазвичай я сію по кілька гібридів пеларгоній, а далі пускаю їх на продаж. Отакі 4 рослини я дуже рекомендую вам посіяти у грудні.